Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео я розпочинаю ось так із дороги. Ми всією компанією зараз мандруємо до лікарні. У нас є запланований запис до лікаря, і півдня у нас пройшло на лікарню і на дорогу. По дорозі назад я купила ось таке тісто готове і зараз буду готувати такі собі а, валентиночки в честь Дня Святого Валентина. Та і не тільки в честь Святого Дня Валентина, а просто тому, що готувати мені подобається і я люблю а, щось таке смачненьке завжди приготувати для своїх рідних та близьких. І якогось такого особливого дня мені не треба для того, щоб я просто почала щось смачне готувати. Як бачите, тісто я вже все розкачала, зараз я його просто нарізаю на потрібні мені квадратики. Ну і буду готувати такі собі е, корзиночки із сиром та вишнею. На жаль, чомусь процес заліплювання просто камера не зняла, е, і вийшло так, як вийшло. Вже готові корзиночки я змащую жовтком із молоком і відправляю випікати у духовку. Потім готові корзинки я притрушую цукровою пудрою і виходить така собі смакота. Корзинки валентинки. Дуже і на вигляд смачні, ну і смачні на смак. Також я запікати буду у духовці сало, я його готувала, як тільки поклала випікати корзинки, зразу замаринувала його. Маринувала дуже просто, в мене сіль, перець, сушений часник, тут паприка і така приправа для м'яса, як я вам показувала. Натираю і з усіх сторін, і так залишаю принаймні доти, поки не спечуться всі мої корзиночки. Приблизно стояло моє сало в маринаті хвилин сорок і вже після цього відправилося в духовку пектися.
І поки сало, яке я приготувала, я відправила у духовку і воно там запікається, я думаю, що зможу поговорити декілька хвилин. Я, принаймні, ніколи таке не практикувала, не вставляла всередину відео в час того, коли я щось робила, або готувала, або прибирала. Не було такого, щоб було якесь розмовне відео. Тепер пробую, можливо, трошечки розбавити такий формат просто мотивації ще якимись такими розмовами. Ну, а відповідно, чекаю реакції, чи Нормально так, чи ненормально так, чи взагалі варто так робити. Сьогодні у нас є чотирнадцятого лютого, у нас День Святого Валентина, День всіх закоханих. На жаль, і цього, і минулого року свято українці, я думаю, не сприймають так, як щось таке дійсно святкове, святковий день, тому що дуже багато хто залишився взагалі без пар. Дуже багато хто переживає дуже складний період, важкий, оскільки багато чоловіків є на війні, і афішувати, і робити з того дуже якусь таку велику подію, я думаю, взагалі ніхто і не буде, і це є зовсім не на часі, але виявляти свою любов, свою прихильність можна і кожного дня, не обов'язково тільки по таких днях, які є призначені і які там чітко зарегламентовані, що тільки такого дня треба нагадувати про свої почуття одне до одного. Звичайно, що дуже так яскраво День Святого Валентина сприймають тільки, напевно, ще не одружені люди, або які там проходять такий квітково-цукерковий період. Люди, які живуть більше, мені здається, ніж десять років у шлюбі, зовсім по-іншому відносяться і зовсім інший зміст вкладають у цей день, і взагалі в поняття любові. Мені здається, що зовсім інший зміст вкладають. І взагалі, якщо говорити про любов, то, напевно, починати треба з себе. Чи ображає там когось, що хтось може там половинка забути про те, що свято. Ну, зараз такий період, що мені здається, що можна забути за все. Можна забути навіть і про свій день народження, забігатися, перенервувати, перехвилювати. І можна забути за все. Ну, принаймні я так думаю, і здається, що в тому і поганого нічого не буде. Тому що зараз більша частина людей живе, та, напевно, відсотків дев'яносто дев'ять живе у постійному стресі, і забувати, то, напевно, дуже така справа звична. І справді я навіть по собі помітила, що щоби дійсно щось таке вартісне, що потрібно зробити, не забути, потрібно записати. Можливо, то вже в мене проявляється трошечки склероз віковий, <laughs> не знаю, але таке є. Із своїх власних спостережень я дійшла висновку, що людина, яка не вміє любити себе, то вона не вміє любити інших людей. Тому що, ну, то є таке моє переконання, тому що яка людина відноситься до себе надто сильно строго, Як би там не крутив, все одно вона не вміє ставити себе на місце інших людей. Я це говорю з власного досвіду, тому що, напевно, над тим я почала замислюватися, коли в мене з'явилися діти. Тому що поки їх не було, я теж досить так критично і строго відносилася і сама до себе. В мене, якщо я там щось запланувала зробити, то значить там хоч кров з носа, але я його маю зробити. І потім я почала помічати, що я так само відношуся. Мені було важко зрозуміти, от, наприклад, чому хтось так само не робить, як роблю я. От кров з носа він має зробити. Ну, коли з'явилися діти, діти почали пом'якшувати, я почала ставити себе на їхнє місце, чому вони так не можуть, ставитися поблажливіше. І потім почала розуміти, що ой, я теж дуже далеко від любові до себе. І то, що ми називаємо любов'ю до себе, то далеко теж не любов. <laughs> Ну і треба починати із себе, виховувати себе помаленьку, потихеньку, і аж тоді, напевно, ми навчимося любити інших. А якщо так говорити за прояви любові, ну то вважається, що є п'ять мов любові. Перше, це є через подарунки, якщо так образно класифікувати. Хто звик дарувати, то він, напевно, вважає, що якщо ви його не вітаєте там, із святом подаруночком, значить ви його не любите. Друге, що є, це є там, людина, людська психіка теж сприймає через слова, через звук, через мовлення. Якщо ви там, не озвучуєте свою любов, не говорите, що я тебе там люблю, навіть дітям, от я тебе люблю за те, що ти в мене є, от така. Напевно, тоді хтось просто по умовченню цього не розуміє. І для них дуже важливо саме от це чути. Та й думаю, і чоловікові, і жінці, якщо є така потреба, то значить важливо, якщо людина тільки так сприймає. Через обійми. От вже так як мама, знаю, що діти то є такі кошенята, яким обіймів завжди замало. <laughs> І якщо є можливість притулитися, чи хлопчикові, чи дівчинці, ну принаймні в мене всі троє і всі такі, які люблять попеститися. І я не скажу, що, ну не знаю, може є якісь такі дуже строгі діти, зразу такі народжуються, такі дорослі. <laughs> Ну, у мене не так. І обійми мають і для дорослих дуже велике значення. І є люди, які там просто хворіють від того, якщо нема такого тактильного доторку, немає того такого прояву любові через обійми. Також Це, напевно, мій варіант через служіння. Якщо я, наприклад, хворію, а мені кажуть, я тебе люблю, але ти собі там чаю зроби сама, для мене то все одно, що сказати, я тебе не люблю, <laughs> і ти мені взагалі не потрібна. І, наприклад, так само і від дітей. Якщо всі бачать, що я там дійсно хвора, і кажуть мені, ох, я тебе так люблю, або мамо, ми вас так любимо, але от чаю я вам не зроблю, або навіть тут там таблетку вам не подам. Ну, я так образно говорю, але в принципі доля правди в тому є. То, напевно, я задумаюся над тим, або кого я виховую, або з ким я живу. От так. Ну і хтось дуже сильно цінує той час, який люди витрачають одні на других, то коли дійсно ти питаєш людину, як в тебе справи, а людина дивиться в телефон і каже, та суперово, їсти будеш? <laughs> Та, напевно, ні. І пішла. І так зняв день, зняв день. Якщо людина відкладає той телефон, сідає, починає з тобою розмовляти, то, напевно, теж є якийсь зоровий контакт, а якщо ще і а, є там, нехай буде тих хвилин п'ятнадцять-двадцять, і взагалі навіть дослідження, які проводилися там по вихованню дітей, по дитячій психології, вважається, що дитині достатньо п'ятнадцять-двадцять хвилин в день, щоб батьки дійсно проводили якісно, от, сідали з ними і говорили. І якщо вам не подобається бавитися з дітьми, не бавтеся. Якщо вам там не подобається з ними в пісочку, машинками бавитися чи ляльками, то є не ваш обов'язок. Вже, в принципі, ми з того віку виросли, щоб бавитися, ну, якщо говорити за дітей. А от хвилин п'ятнадцять-двадцять сісти і просто займатися суто однією дитиною, говорити з нею, там, відповідати на її запитання, щоб був зоровий контакт. Ну і багато хто з людей відчуває себе тоді любленим. І я думаю, що не тільки діти, але й дорослі. Бо насправді ми всі родом із дитинства, і якраз таки ті всі мови любові закладаються в дитинстві. І, напевно, і характером закладаються генетично, і вихованням закладаються. Ну, якось так. Я якраз таки, як я казала, та людина, яка більш сприймає любов через служіння. Я не дуже так люблю надто сильно обійми. Ну, мене вчать діти, що треба обніматися і треба багато обніматися.
Ну, а через служіння так. Для мене є дуже дивно чути «я тебе люблю», але от якось без мене там. Ну, от для мене, якщо я, як я казала, погано себе почуваю і повз мене проходять мимо, то вже, напевно, для мене не любов. Ну, але і я це проговорюю, я не просто мовчу, у мене навіть вдома знають всі, що для мене то є дуже важливо. І казати, що <laughs> проговорити про любов, але не вчинками ніяк, то все не підґрунтовувати, то для мене не любов. Забути або не купити валентинку, ну, то не так страшно. А можна принести там маленьку шоколадку і сказати «вітаю», або зробити чай на кухні, просто сісти поговорити. Це для мене теж більш важливіше, ніж принести мені там навіть букет квітів або просто листівку. Ну, в кожного своє бачення, як я казала. А мені цікаво, як відноситися до любові ви. Якщо вам не важко, діліться в коментарях, я з радістю прочитаю. Ну і такий буде у нас із вами діалог.
Сало є готовим, тому зараз я його хочу натерти часником, тому я часничок очистила. Зараз я його вичавлюю через часникодавку і гарненько натираю таким часничком також з усіх сторін сало. Воно постоїть у часнику і буде дуже-дуже ароматним і смачним. На такій кулінарно смачній ноті я хочу з вами попрощатися. Маю велику надію, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!